Трагічна смерть на водоймі. В Якушинцях відкрили сенсорний меморіал. Коцюбинський очима штучного інтелекту. Ви дивитесь новини Вінниччини і ми розпочинаємо випуск. Знову трагічні смерті стались на водоймах області. Десятирічний хлопчик та сорокадворічна жінка втопилися на річці Південний Буг в селі Печера Шпиківської громади. Жінку дістали з водойми місцеві жителі. Хлопчика ж рятувальники шукали до пізнього вечора. Пошуки продовжили фахівці групи водолазно-рятувальних робіт. Ще одне життя п'ятдесятишестирічного чоловіка забрала вода в ставку села Будне Шаргородської громади Жмеринського району. Також в селі Жван Муровано-Куриловецької громади Могилів-Подільського району втопився двадцятидворічний хлопець. Його вилучили з водойми водолази комунального підприємства. Рятувальники вкотре нагадують, що основними умовами безпеки є правильний вибір місць для купання, навчання дорослих та дітей плаванню, суворе дотримання правил поведінки під час купання та постійний контроль за дітьми у воді з боку дорослих. Щоб ефективніше виконувати розвідку та бойові завдання, бригаді «Червона калина» передали десять «Мавік три Т», двісті еф пі ві-дронів. Також потрібну допомогу надали і прикордонникам, і в додачу п'ятдесят тисяч сухих душів. Мавіки, які передали військовим, працюють в аеророзвідці і допоможуть виявити ворога і врятувати життя наших бійців. А еф пі ві-дрони захисники зможуть використовувати, аби винищувати техніку ворога. Така важлива передача допоможе нашим захисникам ефективніше знищувати ворога та наближати перемогу.
Це вже не перша передача допомоги нам. Цей раз ми отримуємо десять дронів розвідувальних Mavic і двісті дронів ударних еф пі ві. Також, крім цього, ми отримаємо п'ятдесят тисяч сухих душів. Це для наших воїнів, щоб можна було дотримуватись гігієни, скажімо так, в польових умовах. Зараз це, можна сказати, що один з основних ударних засобів на фронті. Ну, крім, звісно, звичайно, артилерії, ер ес зе ве, авіації, таке інше. Це робочий, робочий інструмент саме на передньому краї.
В Якушинцях біля пам'ятника загиблим у Другій світовій війні відкрили сенсорний меморіал, присвячений героям російсько-української війни. На екрані зображені фотографії і коротка біографія місцевих воїнів, які загинули, захищаючи Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Меморіал також обладнаний функціями для людей з інвалідністю. Натиснувши спеціальний значок внизу екрану, можна перейти в режим трансляції. З нами на зв'язку Світлана Остапчук, інспекторка зі зв'язків з громадськістю Якушинецької сільської ради. Вітаю вас!
Доброго дня!
Які основні функції сенсорного меморіалу?
Його основними функціями ми вважаємо вшанування пам'яті наших земляків, воїнів, які віддали своє життя протягом всієї російсько-української війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Наразі маємо тридцять шість загиблих по всій території громади, з яких тридцять чотири наших героя загинуло під час повномасштабного вторгнення. Знайшли таке рішення сучасне, якби воно дозволяє в режимі реального часу додавати, змінювати контент, тобто такий якби живий такий меморіал, який можна змінювати, якісь світлини додавати, інформацію, тобто такий.
Чи можете розказати детальніше про функцію для людей з інвалідністю?
Людина, до нього може під'їхати людина на кріслі колісному і, натиснувши відповідну кнопку на екрані, трансляція перейде в такий, на половині екрану, лише на нижній частині екрану буде транслюватися, тобто людина, яка перебуває у кріслі, їй буде зручно читати всю інформацію і керувати екраном. Він працює як такий великий планшет, можна сказати так, якщо просто, ну, щоб було зрозуміло людям. Він сенсорний, тобто ви ним керуєте просто дотиками.
І тобто зробили таким чином, щоб було на рівні очей людей з інвалідністю, які пересуваються на кріслах колісних, вірно?
Так, так, воно тільки нижні, в нижній частині екрану транслюється інформація. Вона, відповідно, буде на рівні зору людей, які в кріслах знаходяться.
Як виникла ідея створити такий сенсорний меморіал? Власне, хто також був ініціатором?
Е, ну, потрібно було знайти якесь рішення. Це дав е, завдання голова громади Якушинецької Василь Романюк. Е, знайти якесь рішення сучасне, яке дозволило би вшанувати пам'ять наших воїнів. І е, ось через мережу інтернет знайшли таку, такий сенсорний меморіал. Вважаємо, що це сучасне і таке, так як наші воїни, які загинули, вони теж сучасні, молоді люди, на жаль. І ось таке рішення сучасне дозволить увіковічнити їхню пам'ять. Кожна людина може прийти і ознайомитися з біографічною інформацією наших земляків-захисників.
Я вам дякую.
Дякую.
З нами на зв'язку була Світлана Остапчук, інспекторка зі зв'язків з громадськістю Якушинецької сільської ради. сорок дітей, захисників та захисниць з Вінницької області вирушили на відпочинок до Польщі. Цього року це перша велика подорож дітлахів за кордон. Організаторами поїздки стали Вінницька обласна військова адміністрація спільно з Свентокшиським воєводством, аби діти могли відпочити та психологічно розвантажитись.
Відвідати екскурсію Польщею, відпочити та отримати нові емоції можуть діти військовослужбовців з тринадцяти громад Вінниччини. Завдяки співпраці зі Свентокшиським воєводством сорок дітлахів відпочиватимуть тиждень у місцевому літньому таборі.
Насамперед мета цієї поїздки, щоб мати можливість діткам перепочити, психологічно відпочити, тому що постійне очікування звістки, що все добре з фронту, це не просто не лише для дружин, а й для дітей також.
Польська сторона забезпечить дітей проживанням, харчуванням та різноманітними активностями, а військова адміністрація – транспортом. Для дітей ця поїздка – можливість відволіктись від переживань, які вони мають через війну та повітряні тривоги.
Вона дуже зраділа, оскільки вона жодного разу не була. Це була її мрія. Діти насправді ну дуже глибоко переживають, і ми не можемо побачити, наскільки це. А такі можливості, де, де вони будуть перемикатися, де вони будуть, з ними будуть займатися, з ними буде правильний підхід, він дуже важливий.
Їдуть на тиждень відпочити, забутися трошки за сьогоднішні тривоги. Трішечки занервували, навіть трошки заспокоювалися, бо перший раз відпускаємо в далеку дорогу, одну, без батьків.
Малеча такій подорожі рада, бо це нові емоції, місця та знайомства.
Я дуже хочу поїхати в Польщу, бо ми там будемо на басейнах купатися десь два дня. Ну і в нас будуть дуже класні, класні, мені кажеться, екскурсії.
Я коли дізналася, що їду, я дуже зраділа. Я рада, що в Польщі не буду чути цілий тиждень звук сирен.
Незабаром ще одна група дітей відпочиватиме в Хорватії та Румунії. Також для дітлахів організовують подорожі Україною. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Волонтерський простір перетворили на бібліотеку. Натхненниками створення сучасної читальні у Козятині стали Микола та Лариса. Два роки тому через повномасштабне вторгнення російських окупантів сім'я переїхала у Козятин. І тут почали займатися волонтерством. Минулої осені Микола запропонував створити на базі простору бібліотеку, де будуть сучасні україномовні видання. Цією ідеєю поділився з подругою Іриною, яка зробила допис у соцмережах про збір книг для бібліотеки. І вже за декілька днів Миколі почали поштою надсилати книги з різних міст.
А детальніше про створення бібліотеки нам розповість отець Антон Борис, адміністратор парафії Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви у місті Козятин, засновник волонтерського простору «Добрий Козятин». Вітаю вас! Як взагалі прийшли до ідеї створення, де знайшли приміщення та хто допомагав?
Для того, щоб дати відповідь на це запитання, треба трішки дізнатися, в принципі, про історію створення нашого простору «Добрий Козятин». Отож, у дві тисячі двадцятому році Блаженніший Святослав, отець і глава нашої Української греко-католицької церкви, благословив у всіх парафіях створити куточки милосердя в храмах і також на День Богого нагодувати потребуючих. Я, як священник нашої церкви в місті Козятин, думав, як реалізувати цей план. У нас маленька капличка, у нас невеличка спільнота. Окрім того, дві тисячі двадцятий рік – це ще рік початку ковід-пандемії. Тому ми вирішили створити оголошення у Фейсбуці і, і попросити людей, щоб вони принесли продукти до нашої каплиці. І опісля ми їх посортували, склали в шістнадцять пакетів і відвідали шістнадцять сімей. Після цього ми е, вирішили робити цю акцію постійною і раз на місяць просили у Фейсбуці, щоб люди приносили нам продукти до каплиці, а ми їх сортували і переносили, і приносили е, для потребуючих сімей. З початком повномасштабного вторгнення, завдяки співпраці із Caritas Київ, це наш благодійний фонд у Києві, ми розпочали відвідувати Козятинську громаду, Глуховецьку, Самгородоцьку і Махнівську із продуктовими наборами. Потім від такої гуманітарної, скажімо, складової ми перейшли до освітньо-дозвільної. До нашої ініціативи «Добрий Козятин» приєдналися волонтери з Херсону, Харкова, приєдналися волонтери із Донеччини, і ми розпочали вести на абсолютно безкоштовній основі гуртки для дітей та дорослих жителів нашої Козятинської громади. Ми також мали збори, мали зустрічі волонтерів, і е, на одній із зустрічей волонтерів е, ми порадилися, що було б мати, що було б добре мати місце, де е, куди зможуть прийти підлітки і зможуть провести час у теплому, затишному, в гарному місці і із своїми друзями теж граючи в настільні та інші ігри. Ми дуже довго виношували цей план і думали, як нам це реалізувати. І вирішили створити бібліотеку, яка яку ми ж буквально минулого тижня відкрили, і е, куди приходять діти, власне, щоб е, провести свій час. І, власне, е, ми Розпочали ремонт паралельного приміщення до того простору, де ми зараз маємо. І як появилася ідея? Наші волонтери Микола і Лариса мали ідею створити такий простір. І ми почали її реалізовувати поступово у співпраці із благодійним фондом «Карітас Київ». Роботу ми робили самотужки, волонтери Микола, Лариса, їхні друзі. І таким чином ми реалізували цей проект.
Чи важко було зібрати книги і яка кількість людей передала книги бібліотеці?
Якщо бути відвертим, то на початку не вірилося в те, що ця ідея матиме відгук і що ми зможемо зібрати е, чимало видань. Але після, знову ж таки, допису в інтернет-мережі е, Instagram, е, люди відгукнулись на нашу ідею і почали пересилати нам книги. Так, що в нас уже зараз понад тисячу примірників книг різноманітного жанру. Якщо говорити про кількість людей, то це близько двохсот п'ятдесяти людей, які передали нам книги.
З нами на зв'язку був Антон Борис, адміністратор парафії Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви у місті Козятин, засновник волонтерського простору «Добрий Козятин». Світлини Михайла Коцюбинського за допомогою штучного інтелекту зміг відтворити житомирський митець Мартин Якуб. Коцюбинський очима штучного інтелекту – це виставка з десяти фоторобіт, яку презентували в музеї письменника. Цей проєкт входить в низку заходів до сто шістдесятої річниці від дня народження сонцепоклонника.
До сто шістдесятої річниці від дня народження Михайла Коцюбинського у Вінниці організовано цикл заходів, присвячених його пам'яті. Так вшановують творчість письменника, який частину свого життя провів на Вінниччині.
дві тисячі двадцять четвертий рік Коцюбинського. Ми маємо багато цікавих проєктів в рамках цього, е, року Коцюбинського, але от саме нам було цікаво внести якусь новизну, причому використовуючи вже нові технічні засоби. Ось і прекрасною ідеєю стало створення саме світлин або колажів, можливо, так правильніше буде сказати, за допомогою штучного інтелекту.
Коцюбинський очима штучного інтелекту – це один із проєктів музею імені Михайла Коцюбинського спільно з міською радою. Мета цієї виставки – відтворити світлини письменника, яких насправді не було. Так з'явилось фото Михайла Коцюбинського в різні періоди життя. Зробив це експериментатор Мартин Якуб.
Я знав, чого вимагати від наукових співробітників музею, щоб мені розказали, в чому був одягнений письменник, який у нього зріст, можливо, який у нього настрій був в той період, бо це все важливо для того, щоб передати більш точно, ну, скажімо так, атмосферу.
На виставці представлено десять фоторобіт, які згенерував штучний інтелект. Аби передати всі деталі зовнішності та атмосфери, Мартин разом з працівниками музею вивчав біографію письменника.
На деяких роботах, звичайно, ну, реально наш Михайло Коцюбинський, якого ми прямо бачимо на інших фото, він тут, як на цих фотографіях. А на деяких ми просто думаємо, що він таким міг би бути, коли він там був в Мілані, чи коли він замиловувався соняхами, чи коли був у яблуневому цвіту.
Виставка «Коцюбинський очима штучного інтелекту» відкрита для відвідувачів до двадцять другого липня. Також впродовж року буде відбуватись низка заходів, присвячена творчості письменника. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
В галереї двадцять один відкрилась виставка художника-кераміста Юрія Карпенка. Працює майстер в унікальній японській технології раку. Кераміка такого стилю – це традиційний японський череп'яний посуд, вироблений вручну, покритий свинцевими поливами. Це переважно чашки чаван, що використовуються для чайної церемонії. Подивитися на керамічні чашки, тарілки і маски японської культури вінничани зможуть до дев'ятнадцятого липня. Вхід в галерею безкоштовний.
Техніка раку унікальна тим, що вона якби е, виконує філософію вабі-сабі, да, або е, краса в е, непоказна краса, іноді вона буває не ідеальна, але вона гріє душу і розкриває серце. І е, я хочу сказати, що ця техніка дуже відповідає цьому, тому що це диво, це диво, в якому з'єднані два майстра. Майстер, який робить цю е, саме кераміку, е, кераміка, яка е, слугувала чайній церемонії, і вогонь, який теж вносить свої корективи.
На Вінниччині службовий пес став свідком на весіллі прикордонника. За рік до повномасштабного вторгнення Валентин почав працювати кінологом у прикордонному загоні у Вінницькій області. Напарником для чоловіка став бельгійська вівчарка Малінуа на прізвисько Потап. Впродовж служби пес був для прикордонника не лише напарником, а й справжнім другом. Саме під час прогулянки з чотирилапим Валентин познайомився з коханою Ілоною. Попри війну, закохані вирішили побратися, а за свідка взяли найліпшого друга – вівчарку Потапа. Після весілля Валентин поїхав на запорізький напрямок, а Потап залишився за старшого в сім'ї. Тепер Вухань має ще одну важливу місію – пильнувати малюка, який нещодавно народився в родині. І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі.